Вони талановиті, сильні та рішучі. У конференц-залі «Либідь Плази» коаліція «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» та громадська організація «Подільський центр Гендерна рада» представили фотовиставку найактивніших хмельничанок. У світлі прожекторів десятки портретів жінок, кожна з яких має власну історію, сповнену відповідальності та любові до своєї справи.
Зараз у нас проходить комунікаційна кампанія з метою привернення уваги до резолюції Ради безпеки О О Н «Жінки, мир, безпека». І коли ми складали план нашої роботи, нашої діяльності в рамках цієї комунікаційної кампанії, виникла така ідея підсвітити, привернути увагу до жінок, які займаються громадською діяльністю, які займаються волонтерською діяльністю.
Адже окрім берегині домашнього затишку, нині жінка бере на себе й роль захисниці. За останні роки ця тенденція стає дедалі масштабнішою, розповідає полковниця Де Ес Ен Ес Альона Мул. Вона у структурі служить уже понад двадцять років.
Так, зміни відбуваються. Згадую свою першу форму, а яка була не на ту сторону, яка не враховувала особливостей фізіології жіночого тіла. І вже на певному етапі ми маємо там зміни, але зміни не такі швидкі, які б ми того хотіли.
У нашій системі дуже багато талановитих жінок, які все більше займають керівні посади, працюють у тих сферах, які загалом чомусь раніше вважалися прерогативою чоловіків. У нас насправді дуже багато хороших, талановитих, професійних жінок у слідстві, у сфері карного розшуку, у інформаційно-аналітичній сфері. Навіть вже маємо жінок у наших спецпідрозділах, якими пишаємося надзвичайно.
Ініціатори проєкту зазначають, фотовиставка має на меті не просто показати яскраві жіночі портрети, а й підкреслити лідерство, активність і вплив представниць прекрасної статі на суспільство.
Я от звернула увагу, що багато дівчат вибрали от таку позу спокійну, і, мабуть, в цьому є теж якийсь сенс. Ну і це дівчата, скажімо так, більш старшого віку. Мабуть, це от передача того спокою, зваженості, може, в якійсь мірі і мудрості життєвої.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.